Сьогодні, під час війни в Україні, коли стрес і тривога стають частиною нашого повсякденного життя, дуже важливо знати способи підтримки психічного здоров'я. І хоча існують медикаменти, що можуть допомогти, є й прості природні способи заспокоїти нерви, напої, які можна пити щодня. Сьогодні я розповім вам про 9 напоїв, які допомагають боротися зі стресом і тривогою без ліків, від найслабших до найсильніших. На дев'ятому місці в нас знаходиться звичайна вода. Так, це дійсно найпростіший спосіб. Коли ми зневоднені, навіть невеликий стрес може посилюватися. Вода підтримує фізіологічний баланс і допомагає нервовій системі залишатися стабільною. Тому пийте достатньо води протягом дня, особливо якщо вживаєте каву або чай із кофеїном. Восьме місце займає смузі та свіжі соки з фруктів і овочів. Фрукти та овочі багаті на вітаміни, мінерали та антиоксиданти. Наприклад, авокадо містить магній, вітаміни групи Б та омега-3, що допомагають заспокоїти нерви. Чорниця зменшує стрес завдяки антиоксидантам. Шпинат і кале підтримують нервову систему через кальцій. Цитрусові, такі, наприклад, як апельсин, піднімають настрій завдяки вітаміну С. Але пам'ятайте, потрібно уникати напоїв із додаванням цукру, бо він може погіршувати тривожність. На сьомому місці у нас молоко з горіхів і насіння. Воно містить магній, вітаміни Е та Д, цинк і корисні жири. Горіхи допомагають покращити настрій і зменшити ризик депресії, а молоко робить напій більш ситним і заспокійливим. На шостому місці пробіотичні напої. Наш кишечник напряму впливає на психічне здоров'я. Тому кефір, комбуча та інші ферментовані напої підтримують мікрофлору і допомагають стабілізувати настрій. На п'ятому місці чай, а саме ромашка, зелений чай та м'ята. Ромашка зменшує тривогу і допомагає заснути. Зелений чай і матча містить L-теанін, який знижує рівень кортизолу та заспокоює мозок. Але тут будьте обережні, зелений чай і матча містять кофеїн, надлишок якого може викликати зворотній ефект. На четвертому місці імбир і куркума. Ці спеції можна додавати у чай, смузі або молоко з горіхів. Вони зменшують запальні процеси в організмі, а це прямо впливає на зниження стресу та тривожності.
На третьому місці яблучний оцет. Ферментований яблучний оцет підтримує здорову мікрофлору кишечника. Його можна розбавляти водою з лимоном або приймати в капсулах, щоб уникати неприємного смаку. Дослідження показують, що здоровий кишечник напряму впливає на психічне здоров'я. Друге місце в нас посідає грибна кава. Альтернативна кава на основі грибів, таких як рейші, може допомогти знизити стрес і покращити психічне самопочуття. Досліджень поки мало, але деякі користувачі відзначають позитивний ефект. І на першому місці адаптогенні напої. Вони є найпотужнішими серед усіх. Адаптогени – це рослини, що допомагають організму балансувати фізичні та емоційні реакції. Ашваганда знижує тривожність і покращує сон. А радіола, золотий корінь, підвищує стресостійкість і настрій. Усі ці напої справді можуть допомогти відчути себе спокійніше навіть у найскладніші дні. Тепер ви знаєте 9 натуральних способів зняти стрес і тривогу без ліків. Спробуйте додати їх у свій денний раціон і відчути різницю. А також не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити ще більше корисних порад про здоров'я, науку та цікаві факти.